Кратер. Врешті-решт, ми усі мовчимо про втрати. Мовчимо про усе непідвладне мові, загадково розставлені розділові, непромовлені вчасно слова любові. Про утрачений рай, про своє вигнання із дитинства, можливо, чи то зі спальні, де не чутно ні стогону, ні мовчання. Про змарнований час, що крізь пальці лине, якщо перевести в пісок години, ми би йшли через дюни, мов бедуїни. Все, я мовчки готую каву. Дивлюсь, як пробігли років состави. Чи рано, чи пізно мене поплавить, якщо я іще при глузді. Цвіт вишні осипався після зливи. Прекрасне в цім світі найбільш вразливе. Бракує триноги та об'єктива, який би усе засвідчив. Не знаю, де лист цей тебе застане, із присмаком гару й сльози в гортані. Реальність, розібрану на деталі, збираю в пейзаж вітчизни. Від опіків плями на шкурі степу. Спитаєш, напевно, як жив без тебе. Сюжет міг би втілитись у бестселер. Але я спалив солому, а голку даю тобі на поталу. Твоє, зрозумієш колись, настало. Так жодна ніколи й не покохала, як ти мене вічність тому. Падає долі, іде на слід, тампонує поранення на землі, що з посадками розминулись, і ніхто не показує голови із поселень, де ледь проступають шви забинтованих туго вулиць.
У підвальних печерах деревина розмокає, утомлені племена підбивають під спини шкури. Лиш приручений вовк розрізняє цить чатового і далі покірно спить у світлі літератури. У світлі літератури. Яка захищає від всього, але, як виявилось, не від всього. Вони їхали на позиції і заблукали. Дуже складно було зорієнтуватися, ротація відбувається в темряві, і не могли знайти шлях, по рації виходили, вилетіли дрони, шукали їх, не могли знайти, і вони постійно були в русі на великій швидкості, тому що не можна зупинятися, тому що багато дронів, і, на жаль, вони потрапили в ріку. І ми не знаємо вже точно, що там сталося, скоріше за все, заклинило ляду, яка відкриває цей броньовик із середини. І, на жаль, наші хлопці в ріці втонули. 8 людей, 8 хлопців в цій броньованій машині. І ця ріка, не така вже й велика, стала для них таким стіксом, який вони перепливали в потойбіччя. І якраз цьому присвячений наш твір «Серце ріки». Спочатку я вийду, буду грати музику, яка буде символізувати весь їх шлях, їхнє життя, їхнє злети і падіння до цього моменту, цієї рокової ночі. А потім я вже розкажу саме про цю ніч, як я це бачив. Дякую. Раз. Командири, прийом. Затягнулась нічна переправа. Пливемо по ріці, що на мапах завширшки з канаву, а на ділі, напевно, За повінь Дніпрову повніше. Місяць сплід і сконав, його рештки хитає на брижах. Човен стільки ж примітний, як віє на чорнім савані. Поводир із місцевих, не схоже, що це підстава. Стариган ледь при глузді, давно на порозі смерті, а проте відчуває дорогу нутром і жердю. Він знаходить мілини, немов у підводній темряві, чує серце ріки та веде нас його артеріями. Цербер пес чотириногий, Айтака острів, як зачуєш дзвін тривоги, не питай, по кому обстріл. Вішай тризуб над портом, води тихі, бо серце ріки у жаху завмерло. Варто ще роз'ятрити її зайвим рухом жерді, серце геть переповниться болем, безумством, звірством і розірветься. Точно кажу вам, воно розірветься. Прощавай, моя любове, човник суне під дощем. Рейси йдуть цілодобово, діють пільги, нам без черг. Я лежу на теплому асфальті у місті, назву якого не знають за його межами, вулиці якого ще настільки тихі, що можна ось так лягти посеред дороги і розкинути руки. Я дивлюсь угору і уявляю, яке чудове у мене буде життя. Проростаю в серпневе небо, а звідти, як жуки з листя, зриваються зірки.
Літня жінка показує мені сітку з устрицями, які встигла зібрати під першими променями. Напевно, цій жінці ціле століття. Але вона дивиться на мене не як прабабуся, а як мати. Зриває з каміння устрицю, відкриває черепашку чорними нігтями і простягає мені. Дякую, мам. Я не розумію її мови, а вона не знає моєї. Ми довго говоримо, сидимо на уламках скелі, бовтаємо ногами в океані. Дрібні риби покусують шкіру, звиваються, як дощові хробаки навколо коріння. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як воно бути деревом, але я точно, абсолютно точно ним був. Пробило дах. Це сад, у якому є ствол і двонога. При пострілі груші летять на підлогу. Дому, якому пробило дах. Це вхід у підвал, у тіні винограду. Це ковдра над сходами, навскіз піднята, сортовані міни, мішечки зарядів під домом, якому пробило дах. Це Джек, що нав'язує порох на міни у плямах густих виноградної тіні, щораз помічаючи власну подібність додому, якому пробило дах. Це порох у крихти на Джековій куртці, це спроби його подолати рекурсію, вчепитись деталей, аби не звихнутись у домі, якому пробило дах. Це груші ростуть з мінометного Горнула, це ковдра задерлась, це тіні хитнулись, це дивиться Джек зором Джека минулого на Джека, якому пробило дах, який, оминаючи брухти калюжі, збирає чітка послідовність порушена докупи себе чи заряди, чи груші у домі, якому пробило дах. На жар її, позбавлений інтриги, лише бур'ян в саду не зів'яв. Хоч видряпай із відчаю на стінах, що точно пам'ятаєш, тут був я, такий то рік, воююча країна, лахміття пошматованих небес, які давно не лагодила тиша. Не знаю, чи згадаю я себе, якщо ти навіть знов мені напишеш. Її портрет. Як вона вигинає оголену спину на півсні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спиню її сну, хоч би світ кругом знавіснів. Як фанатик нової релігії, з набожних правіків у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам це знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок, скажу, важливіший за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене зусибіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. За вікном полихатимуть шини під дикий гарматний грім.
Я вдихатиму запах її, густо змішаний із моїм. Боронитиму ліжко її навіть серед міських руїн. І волосся брунатне, розкидане навмання. Та якби я судив за красу, що невизнана й потайна, я прирік би її на довічне із вилученням майна. І якщо би ніхто, окрім мене, не бачив її вини, не потрапив іще під вогонь її, шквальний і навісний, я б продовжив писати доноси і підкидував її у сни. Як розшукують рідкісні квіти для маків ворожбит, я губами збиратиму родимки для портрета її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю, хай вона мирно спить.